Премудрість прості вислухаємо Святого Євангелія від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статись. Оце йдем в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Івана, Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано». Почули про те десятеро і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох». Слава тобі, Господи, слава тобі! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, зараз про царів, королів ми з вами чуємо зазвичай у казках. І тому багато чого не відчуваємо і не розуміємо, коли про них розповідається, зокрема, у Святому Письмі. І ось, зокрема, царський престол або трон, на якому сидить цар, це був дуже сильний образ влади, перемоги. Бо цар, який сидить на троні, це знак перемоги над ворогами, знак миру, який він приніс для свого народу. Це знак правосуддя, бо до нього люди приходили з проханнями про правду, про захист, про справедливість. Цар, що сидить на престолі, цар, що сидить на троні, це образ влади, образ сили, образ царства. Зазвичай, коли цар сидів на своєму троні, наближені його сиділи коло нього. І чим ближче до нього, тим більшу той, в свою чергу, мав владу. І ось саме про те просять учні Ісуса. І Він їм говорить про Єрусалим, в якому зазнає страстей.
Але на третій день воскресне, вони ж чують тільки оце останнє. Вони тільки чують про перемогу. Вони тільки чують про те, що він прийде до своєї слави. І вони відразу починають думати, щоб сидіти як, якнайближче, найближче до нього. Щоправда, про це думали майже всі апостоли. Бо у дорогу до Єрусалиму, хоча вони і передбачали якісь труднощі, але вони вже жили очікуванням тої перемоги і слави. Вони, мабуть, теж виношували думку, як би сісти поближче. Та, і, на жаль, є якась гірка іронія в тому, що про місця коло престолу ми з вами чуємо в той час, коли у нас відбувається формування Кабінету міністрів. Ось, але наважились сказати про це тільки двоє із них. Ісус їм відповідає, чи ви знаєте, що просите? Бо престолом, троном небесного царя буде хрест. Хрест, який для багатьох в той час був знаком ганьби, страждань, поразки, смерті, саме той хрест, він стане знаком перемоги, знаком влади, знаком слави того Царства Божого. Так, його троном, його престолом буде хрест. І ліворуч, і праворуч насправді будуть висіти розбійники. Не від нього це залежить. І ось Господь звертається до своїх апостолів, які бачать у ті царські престоли, які бачать у ці шанобливі місця коло майбутнього царя. А Ісус їм говорить про те, як воно буде насправді. Престолом Небесного Царства є хрест. І тому той, хто хоче бути близьким Ісуса, той повинен про це пам'ятати і це собі усвідомлювати. І ось Ісус продовжує. Він говорить про те, що хто хоче бути першим, має бути рабом, має бути останнім. І хто хоче бути великим, нехай стане меншим. Якщо престолом Небесного Царства є хрест, так само і слуги Царства є не на те, щоб панувати, а є на те, щоб служити. І ось, на жаль, дуже часто ми цього з вами не розуміємо. Бо послужити людям, допомогти людям, це означає взяти хрест і піти слідом за Ісусом. В Небесному Царстві інакше не буває. Якщо людина насправді хоче послужити, якщо людина насправді хоче бути слугою Христовим і послужити своєму народові, вона повинна бути готова до того, що це не дорога почестей, це дорога страждань, випробувань, наклепів, обмов. Це означає себе стратити по краплинці.
Якби люди, якби дійсності ті щирі патріоти, які хочуть послужити своєму народові, вони б це усвідомлювали, їх би заставлялося йти в владу. Вони би пручалися. Бо те, що люди дуже часто хочуть здобути владу, прикриваючись тим, що хочуть послужити своєму народу, це дуже часто показує, що або вони не розуміють, що хочуть, або дуже часто показує нещирість їхніх намірів. Бо для того, щоб визволити народ з того тягара гріха, зла, несправедливості, в якому він перебуває, це означає стати жертвою за цей народ. А це не кожному насправді дано. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам саме про це нагадує. Сьогоднішнє Євангеліє нам нагадує про хрест. Хрест, який є, так, це є знак страждань, це є знак ганьби, це є знак смерті. Але стражданням Христовим, жертвою Христовою, він став знаком перемоги, сили, влади, слави. І тому, вдивляючи в цей хрест, наслідуємо нашого Небесного Царя, якщо хочемо сидіти, бути коло Нього. Слава Ісусу Христу!